Всім привіт! Одразу вибачаюсь за трешову, трошки трешову назву для цього відео, але я дійсно буду говорити про те, що в Маріуполі стало занадто багато лайна. Це проблема, я поясню чому. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, також про важливі події в нашій країні, про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікаво це, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте. Ми будемо вдячні вам за підтримку нашої роботи. Ну а тепер про лайно. Власне, те, про що ми казали з початку окупації, ще з літку минулого року, воно сталося. Місто потоне у лайні. І все через проблеми з каналізацією. Бо коли окупанти приходять у місто і не вирішують проблеми глобальні, те, що вони накоїли, а лише просто закривають якісь першочергові потреби людей і просто тушать, як пожежники, пожежу, то воно таким і обертається. І ось я про що, пояснюю. 2 березня російська армія перебила всі енерговоди у Маріуполь. І там в місті погасло світло. Світло погасло і зупинилося не тільки енергозабезпечення міста, зупинилося енергозабезпечення каналізаційної системи, і насоси, які подають воду, теж зупинились, все зупинилося. Тобто і води в місті не стало. І от що відбулося в каналізаційно-насосних станціях. Вони зупинилися, але вони стояли більш-менш сухими, лише частково затопленими фекаліями, каналізаційними стоками, лише частково. І от експерти з горводоканалу нашого маріупольського, вони казали мені влітку минулого року, якщо окупанти спочатку полагодять каналізаційну систему, а потім дадуть місту воду, то цю каналізаційну систему і обладнання, унікальне і сучасне обладнання маріупольських КНСів можна буде врятувати. Але якщо вони зроблять навпаки, тобто спочатку дадуть воду і вода в унітази почне зливатися одразу, то все, капець. КНСам трындець просто, тапки. Тому що без працюючої системи фільтрації все це обладнання просто буде залито гімном. Так і сталося. В Маріуполі 22 каналізаційно-насосні станції, із них 21 повністю залита лайном. Ну, ще вона частково ще вони, ці КНСи, пошкоджені обстрілами, але оце унікальне обладнання про яке казала, вони затоплені. Лише одну КНС-ку окупанти спробували запустити. І, чесно кажучи, вони запускали її в тестовому режимі. Я не бачила повідомлень про те, що вона вже запрацювала повноцінно. Так може статися, що їм і цього не вдалося. Тобто 1,5 роки гівно з унітазів маріупольських квартир просто пряміком, без жодної очистки, лється в ці КНСи, а потім в землю, лється в ріки і море. Так трапляється і зараз. І це тільки одна частина лайнової проблеми, яка існує в Маріуполі. Інша частина – це каналізаційні колектори. Бо перш ніж потрапити в землю, в ріки, в море, вона ж все ж таки через труби і люки лється в ці колектори. Так от, стан тих колекторів був жахливий ще до початку повномасштабного вторгнення. Ми всі з вами добре пам'ятаємо лютий, здається, 20-го року, можливо, 21-го, коли рванув колектор на Митрополітський, і все це тонни гівна рушили вниз приватним сектором до центрального ринку і затопили все, весь приватний ринок, сектор. І довелося тільки затикати аварійно дири величезні в трубах цих колекторних, але ще й чистити від гівна приватні садиби людей. І це була жахлива історія, з якої наша міська влада зробила один головний висновок – треба міняти систему повністю. Вони звернулися тоді до французів, які працювали якраз по проекту чистої води для Маріуполя. Французи взагалі були категоричні. Вам треба міняти каналізаційну систему повністю. Все місто, просто ховати те, що є, і починати будувати нову, тому що ця недієздатна. Крім того, вона зроблена по-дебільному. Ну, французи не так висловились, але сенс був саме такий, тому що вона просто нелогічно була створена. Каналізаційні стоки, наприклад, з площі Кірова ганяли аж на гору, на Митрополітську, до метро. Саме в тому районі один з величезних колекторів знаходиться. І, тобто, ви ж розумієте, да, із ями піднімали це гівно вгору, вверх величезні насоси. Логічно би спроєктувати навпаки, але радянські інженери, вони дуже добре проєктували ракети, а каналізаційні канали, вони каналізацію проєктували дуже погано. І от французи пропонували все це замінити. І міська влада, звісно, до цього як би йшла, тому що на це треба наважитись, перерити фактично все місто. Ну, не дійшла, тому що росіяни вирішили, що вони хочуть нас звільнити. Ну от звільнили, але проблему колектора і каналізації вирішувати не стали. Вони зробили дурість, яку не дозволяли собі навіть радянські інженери. Вони на той аварійний колектор, який біля метро, Поставили величезний житловий мікрорайон. Той нещасний метро, він періодично тонув в каналізації навіть до війни і сам, без мікрорайону, через те, що колектор під ним аварійний. Ну, там поруч не було житлових будинків. Зараз росіяни це зробили. Вони поставили ці будинки, і тепер ці під'їзди будинків стоять затоплені лайном, і його навіть ніхто не відкачує. Ось що показують ці російські блогери, які навіть ним, цим блогерам, не вистачає оптимізму для того, щоб приховати от весь цей комунальний жах.
Вот дом уже 2 недели в говне плавает, подвал, люди дышать невозможно.
Так.
Зайди в подъезд, понюхай. Ну, зайди в подъезд, понюхай.
А почему здесь такое?
Канализация прорвала, никто не хочет делать.
Сколько дней уже не делают?
Уже неделю, чуть больше.
Неделю не делают?
Вот подвал, зайди, понюхай.
Куда идти? Куда идти?
Запах.
Очень плохой запах.
И на каждую квартиру каждый подъезд такое.
Да? А заявку писали?
Да, да.
И не приезжают к вам?
Никто ничего не делает.
Нифига себе.
А вот даже вот.
Вот это все залито.
Да, весь подвал в говне. Извините за выражение.
Да это нормальное выражение. Весь, слушайте, а он прям весь такой, весь течет там, да?
Ну да.
Это прорыв канализации.
Угу. Никто не хочет делать.
Неделю не делают.
Ну да. Только ходят, люки открывают и выходят.
Это очень какая-то плохая ситуация. Запах очень отвратительный. И во всех квартирах. Понятно.
Вот он жесткий. Пахнет, канализация идет. Вот тоже видите, да?
Канализация у вас прорвалась, да?
Да, уже давно, уже второй раз.
Неделю уже, да?
Ну, воняет жутко. Люди вот постоянно подъезд открывают.
А почему к вам никто не приезжает?
Ну, писали.
Не приезжают, да?
Писали, звонили, говорили, сообщали, но что-то второй раз уже.
Как второй?
Второй раз.
Ну, первый раз две пятиэтажки затопил.
Первый раз забыла и второй раз вот это.
А первый раз вы имеете в виду давно?
Ну, наверное, может, с месяц, чуть больше назад.
А, месяц назад. Это она и там тоже вот прорвалась везде, да?
Да, это весь дом
Да.
Везде.
полностью.
Угу.
И еще, говорят, 18 дом тоже.
А 18 какой?
Вот напротив.
Вон он рядом.
Он тут? И там, и там прорвалась, и у вас, и у них?
Да. Да.
Слушайте, вот это я заехал.
Не забудь сказать нашу беду.
Ну, ты потом.
Какую беду?
У нас подвал, вот та канализация, как и у вас.
И у вас канализация прорвалась?
Посмотри, вода стоит.
Да что ж такое, вот я как... У меня как этот, я то на Черемушки приеду.
Два дома там, два дома у нас.
Да? И чего? Это у меня прям хобби. Приходить и канализацию находить. Так, и что? О, ребята! А почему такое?
А там на три подъезда так затоплено.
На 3 подъезда?
Мы вызывали сюда уже слесарей всех вызывали.
И что?
Заявку делали. Нет машины.
Сколько дней вот это уже?
Да уже Августа месяца.
Да вы что?
Але найцікавіше те, що от в цьому комунальному пеклі, в якому знаходиться Маріуполь останні 1,5 року, знаходяться росіяни, які хочуть приїхати в місто як туристи, проїхатись як туристи сухопутним коридором і висловити свою експертну думку щодо того, як прекрасно розбудовує Росія Маріуполь лучше, чим був раніше. Один з таких блогерів Максим Півоварчик. Чесно кажучи, ну, він там в Фейсбуці у себе написав величезний пост, і він вразив. Пост цей побачила Марія Кутнякова і звернула на нього увагу. І от я зацікавилася, хто ж це Максим Півоварчик, який приїхав до Маріуполя в якості туриста. Виявляється, що це звичайний, ніякий не росіянин, звичайний колаборантішка, який народився і жив в Криму, в Сімферополі, там навчався, там отримав професію, але після 2014 року пристав на службу до окупантів і навіть відкрив там власне таке архітектурно-проектне бюро. І от в якості експерта він приїхав в Маріуполь, щоб подивитися, які ж росіяни молодці. Ну, декілька слов зацитую вам, що він пише взагалі про маршрут. Маршрут, яким він рушив із Росії до Криму, до Сімферополя. «Что вас ждет в пути, — пишет Пивоварчик. От Крыма до Ростова укатана новая ровная трасса, видеокамер нет, соответственно, скорость быстрая. Ну, тобто він одразу каже, що можна порушувати правила, ми ж з вами росіяни. При пересечении Чонгарского пролива трассу могут перекрыть на время воздушной тревоги. Длительность этого времени всегда неизвестна. І це обставина взагалі його не напружує. Ну, тривога, ну, Хаймерс прилетів, ну, Атакамс, ну, бога ради, божечки. Заправки есть сразу за Чонгаром в Мариуполе и в Ростовской области. Кстати, дизель даже в Мариуполе дешевле, чем в Крыму. Ну, тобто в Крыму там виявляється зовсім жах, то ли еще будет. На выезде из ДНР будет паспортный контроль достаточно быстро, минут 15 времени. На пути много блокпостов, но они не напряжные, пишет Пивоварчик. Нет. Иногда останавливают на блокпостах для проверки чего-нибудь. Это чего-нибудь всегда разное. Меня останавливали раза 3-4, всегда в районе одной минуты времени на проверку. Очень быстро, прекрасно просто. Едешь через блокпосты, кайфуешь. Магазины только в Мариуполе, туалеты только на заправках, детей лучше с собой не брать. В кусты ходить опасно. Беда. Может быть заминировано. Встречаются места, где прям так и написано. Заминировано. Комендантский час, по официальной информации, на транзитную трассу не распространяется. А теперь, собственно, про Маріуполь. Ну і далі він розгортає свій прекрасний аналіз про те, який прекрасний Невський. А прекрасний він тим, що він просторий, бо людям в Сімферополі завжди тісно, людям в Москві завжди тісно, а тут взяли росіяни і на пустыре за городом, фактически, Фактично за містом побудували величезний мікрорайон просторно. Хорошо, пишет пивоварчик. Есть вопрос типовизне фасадов и благоустройства. Возможно, будут вопросы к качеству работ внутри домов. Но когда вырастут деревья, то вопрос фасадов нивелируется при подобной плотности застройки. Ну, я тут хочу засмучити пивоварчика, тому що дерев'я не виростуть. Для того, щоб дерева виросли, їх спочатку треба посадити. А за 1,5 року жодного дерева біля Невського не було посаджено, окрім декілька вже засохших туєчок. Тому з деревами не склалося. Многие критики ошибочно предполагают, что среда формируется внешним видом, эстетикой фасадов или цветом малых форм, це він про песочницы, расположением скамеек. Это не так. Первичным фактором любой среды для жизни являются решения в области градостроительства. Нифига, пивоварчик. Первейшим фактором в области градостроительства и создания среды обитания, благоприятной для жизни, является безопасность, безпека. А коли поруч живуть росіяни, неважливо, за кордоном чи на сусідній клітці, в сусідній квартирі, то це завжди, завжди опасність, це біда, це лихо. Тому цьому колаборантішку, я думаю, що варто подумати, де він, власне, для себе буде створювати комфортне середовище існування, коли його рідний Крим і наш рідний Маріуполь буде деокупований. От насправді українська влада про створення такої комфортної середи для життя вже зараз думає і зараз створює такі умови. Саме в такому сенсі і було ухвалено рішення в першому читанні про заборону діяльності церков, пов'язаних з Російською Федерацією. Власне, це закон про заборону Російської православної церкви Московського патріархату на території України. Закон був прийнятий лише в першому читанні, і я сподіваюся, але кількість голосів дозволяє думати, що він без проблем пройде і друге читання. Це дуже важливий закон, особливо для Донецької області. Пояснюю чому. На Донеччині практично жодна єпархія не перейшла від Московського патріархату до Православної церкви України. І це пояснюється не тим, що тут всі такі прямо промосковські. Ні, ні. Просто був такий собі депутат Вадим Новинський, який за інформацією деяких священників, з якими я особисто спілкувалась, просто за хабарі вмовляв священників різних храмів не переходити в ПЦУ. Тобто він їм щомісяця фактично сплачував гроші, як мені розповідали, За те, щоб ці церкви залишалися московським патріархатом. Ну і, звісно, гроші, які вони отмивали, бо я ніколи не забуду, як настоятель Свято-Ніколаївського храма на площі Кірова, на яких машинах він їздив і як він приказував журналістам: «Ех, люблю быструю езду, усаживаясь в дороговезный джип Мерседес». Тому, знаєте, це, ну, у випадку з Донеччиною тільки заборона Російської церкви зможе переломити цю ситуацію. А переламувати треба, тому що це вороги. Російська церква на території України – це вороги. Вони навіть не приховують зараз, що вони вороги, бо вони крадуть майно церков Православної церкви України. Вони кидають за грати священників. І це точно не корелюється ані з законодавством самої Російської Федерації про віросповідання, да, відкритість віросповідання, а також і з постулатами самої віри православної. Це нікого не смущає на території Російської Федерації, вони кидають за грати священників, обкрадають церкви, вивозять їхнє майно. Тому, ну, я вже не кажу про пропаганду, яку вони проводять серед мирян і зараз проводять. Бо люди, які ходили постійно в церкву Московського патріархату в Донецькій області, вони всі там і залишилися за більша частина. Не буду казати всі, це неправильно. Більша частина тих людей залишилась в окупації і сприйняли її на позитиві, бо це ж свої московські попи. Але з реалізацією цього закону про заборону церкви будуть проблеми навіть у разі ухвалення, тому що не існує однієї такої юридичної установи, як Російська православна церква або Українська православна церква Московського патріархату. Такого юридичного суб'єкту не існує, а існують окремі юридичні громади. Кожна церква – це окрема юридична громада. Для того, щоб заборонити цю юридичну громаду, ну, цю юридичну особу, цю громаду, треба подавати до суду. Тобто не один раз, а стільки разів, скільки у вас на території Донецької області цих церков. На Донеччині їх дофігушечки. Тому роботи предстоїть дуже величезна. Я бажаю всім нам сил для того на цьому довгому шляху до повної перемоги над Російщиною. Дякую, що слухали. До побачення. Це були підсумки дня в Маріуполі. Нагадую, підписуйтесь на наш канал.